Маленький сором'язливий дракон. Жили-були у далекому дракониному королівстві маленькі дракончики. Одного разу у лісі, де вони жили, сталася небезпека. Великий ведмідь затримався в пастці, яку поставив лісник. Друзі Тімо, маленького сором'язливого дракончика, вирішили, що саме він може допомогти врятувати ведмедя. Але Тімо був дуже сором'язливим і ніколи не виходив зі своєї печери. Він боявся нових знайомств і вважав, що йому нічого не вдасться. "Тімо, ти повинен піти та врятувати ведмедя. Ти єдиний, хто може це зробити", – сказав йому його друг, дракончик по імені Лео. "Але я ж такий сором'язливий, я не зможу", – відповів Тімо зі сльозами на очах. "Ти можеш, Тімо, ми віримо в тебе", – сказала дракониця по імені Луна. Таким чином, Тімо вирішив, що він повинен подолати свою сором'язливість і допомогти врятувати ведмедя. Він вийшов зі своєї печери та вирушив у ліс, де відбулася небезпека. Під час свого подорожі він зустрів багато нових тварин, які хотіли допомогти йому. Він зустрів білку по імені Бела, яка показала йому найкоротший шлях до пастки. Він також зустрів веселого їжачка по імені Харі, який допоміг йому знайти правильний шлях у лісі. Після довгої подорожі Тімо нарешті дістався до ведмежої пастки. Він побачив, як ведмідь марився та намагався вирватися. Тімо зібрав увесь свій кураж та підійшов до пастки. "Привіт, ведмедю, я звільню тебе", – сказав він з трохи дрожащим голосом. Він розповів ведмедеві про свою подорож та про всіх тварин, які допомагали йому дістатися сюди. Ведмідь подивився на Тімо та сказав: "Дякую, маленький дракончику, я високо ціную твою допомогу". Таким чином, Тімо визволив ведмедя з пастки та повернувся додому разом з ним. Його друзі були вражені тим, що він зробив. "Тімо, ти справжній герой", – сказав Лео. "Так, ти дійсно великий сміливець, Тімо", – додала Луна. Тімо почував себе дуже щасливим, що зміг подолати свою сором'язливість та врятувати ведмедя. Він зрозумів, що іноді потрібно вийти за межі своєї зони комфорту, щоб допомогти іншим. Він більше не був таким сором'язливим, і його друзі були дуже горді за нього. Так Тімо став справжнім героєм, який вчинив велике добро, подолавши свою сором'язливість.